От знову від президента Зеленського у нас буде тисяча, хто захоче взяти, звісно. І це, я так порахував, насправді те, що роздає президент Зеленський, вже перевершує суму Юліної тисячі, Вітіної штуки і тих двох тисяч чотириста, що свого часу президент Порошенко обіцяв пенсіонерам. І щойно я встиг порадіти тисячі, як там ще шість п'ятсот для самотніх пенсіонерів. От я собі думаю, я самотній пенсіонер чи не дуже.
Як вважається, як рахується?
А, от треба, треба дізнатися, що ваш коментар відносно цього, наскільки на порі і наскільки, ну, цільовою насправді має бути подібна програма?
Пане Андрію, ви знаєте, я переконаний консерватор, і коли я бачу от е, подібні речі, особливо в умовах війни, я розумію, що у нас е, на чолі держави, уряду е, стоять не просто ліві а, політики, а вони ліві з популістичною на дев'яносто відсотків складовою. Справа в тому, що а, цією сумою проблеми людини не вирішиш. Але а, шкоду нанести а. Інформаційну, б. Економічну, г. Політичну і країні, і суспільству можна. Бо в цьому відношенні, ну, відповідь же лежить на поверхні. От, ці ресурси необхідно віддати на потреби Збройних сил. І тим самим, скажімо так, не піднімати цю хвилю, бо, бачите, правий популізм Трампа породив лівий популізм мера, майбутнього мера Нью-Йорка. От. Ця річ буде породить інші речі. Вона тільки створює, по-перше, політичну напругу, а по-друге, говорільню, яка в нинішній ситуації, ну, абсолютно не потрібна ні суспільству, ні воєнно-політичному керівництву. Я вже не кажу на це з точки зору зовнішнього погляду будуть дивитися як на, ну, нераціональне використання ресурсів в нинішній ситуації.
Про зовнішній погляд, до речі, також є запитання. Є звіт Євросоюзу щодо України. Там йдеться про надмірний тиск на НАБУ, який в Україні й досі триває. Цього тижня обшук представника НАБУ пройшов в офісі генпрокурора. Кажуть, що той стежив за режимним об'єктом. Пригадуємо, яка історія з НАБУ розгорталася не так давно загалом із прийняттям закону, потім відміною цього закону тощо і тощо. Ця ситуація як пояснюється з вашої точки зору, що взагалі всередині цієї правоохоронної системи в Україні відбувається і чому НАБУ залишається, ну, ось таким каменем, через який перетинаються наші політики?
Ну, я би тут е, центральним місцем взяв би оцей звіт е, комісара з питань розширення Марти Кос стосовно України. І тим, хто хоче заглибитись у цю тему, в тому числі й момент, який, пані Вікторія, вами було акцентовано увагу, <clears throat> познайомитися із звітом, який стосується України. Він більше ста сторінок, він великий. І насправді в ньому те, що озвучено, от правоохоронна система, система боротьби з корупцією, це лише частина. Бо по кожному із тридцяти чотирьох, з тридцяти трьох, даруйте, положень є певні зауваження, пропозиції там і так далі. Уже те, що Кос пропонує, щоб було відкрито перший, другий і шостий кластери, а всі інші три ні, свідчить про те, що ми ніби просунулися по цих трьох кластерах, але по кожній із тридцяти трьох позицій є зауваження. І нема часу зараз на них загострювати увагу, але про них треба говорити. Особливо це стосується першого кластеру, де йде мова про судову владу, де йде мова про правоохоронну систему, правосуддя, де йде мова про такі речі, як публічні закупівлі і державні видатки, де йде мова про фінансовий контроль і суспільний контроль за фінансами і так далі. Тому в цьому відношенні там майже по кожному пункту є зауваження. Чому сконцентровано на питанні боротьби з корупцією? Тому що тут найчіткіша і найбільша лупа, по якій нас моніторять. І тому кроки, які були зроблені, вони розцінюються як свого роду відступ від курсу, взятого на євроінтеграцію. Що сприймається дуже-дуже нервово в Європі. Більше того, звертаю увагу на те інтерв'ю, <clears throat> яке Марта Кос дала Financial Times, де передбачено, що, очевидно, до частини держав, які нині намагаються вступити до Європейського Союзу, буде укладена окрема угода, яка стосується певного гарантійного періоду, щоби було проаргументовано, що ця країна, я для прикладу привожу, після Ющенка не обере Януковича в чергове. І щоби подібні речі, коли тільки нібито почали рухатися, тут Генеральна прокуратура захотіла контролю над антикорупційними органами, і парламент швидко проголосував. Чесно кажучи, подібні речі вони дуже лякають Європу. І це названо як принцип, що Європі вдалося зупинити проникнення з фронту Росії до Європи. Так тепер Росія хоче залізти через задні двері, як там сказано в інтерв'ю. Тому а, в цьому відношенні це дуже серйозне зауваження, яке прозвучало з боку Європи. Але якщо бути, умовно кажучи, урядовцем і фахівцем, то треба брати всі оці сто сторінок тексту і працювати по кожній позиції. Там є смішні. Умовно кажучи, приймали закон, забулися про якусь позицію. І це треба робити. Особливо є три а, кластери, по яких є дуже і дуже багато проблем. Це конкурентноспроможність, друге – це так званий зелений перехід, і третє – це ресурси, сільське господарство. Ну, всі знають чудово, що Україна має потужний аграрний сектор, але з точки зору регулювання цього аграрного сектору Україна має неоране поле. Я вже не кажу тема зеленого переходу і так далі. І все це в умовах війни. Тобто треба розуміти, наскільки це складні проблематичні речі.